Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже,
І тут з нами на зв'язку Тетяна Мельничук, одна із організаторів нашого ярмарку. Вона нам зараз розповість, як він проходить і щось детальніше про нього. Прошу, Тань.
Ну, це не перша наша ярмарка, можливо, десь восьма, дев'ята, не рахувала. Ми збираємо кошти на важливі речі для наших українських воїнів. Збираємо яким чином? Наші майстрині українські виготовляють мотанки, ось, виготовляють різні от речі, брелочки різні, малюють, малюють, шиють, вишивають. Ось вишивають, малюють. Ну, таке, віночки ось цей раз у нас є. Ще два залишилося.
А я бачу тут також різні випічки, хто їх купляє і куди ми потім переділяємо ці кошти, і взагалі як проходить організація цього ярмарку.
Ну, всі купляють. Ну, підходять і українські люди, і, і німці підходять. Хто хоче, той купує, але буває навіть просто підходять і просто кладуть в скриньку гроші. От сьогодні вже така непогана сума назбиралася.
От тут наша скринька.
Але є вже, вже є сто тридцять євро. Багато людей просто гроші е, жертвують. А, ми ще ж, ми ще ж кожен раз е, малюємо діток.
На що ми зараз збираємо?
Піди, покажи.
Кажіть, кажіть, зараз ми подивимося. Гляньте, будь ласка, як тут ми розмальовуємо наших діточок. Ну і хочемо вам сказати, що ці кошти безпосередньо йдуть на передову для хлопців на нульову позицію. І, власне, Тетяна Мельничук дбає про це, аби вони дійшли до кінцевої точки, а не кудись е, після кордону розійшлися.
Ну, ось у нас плакати виготовлені для того, щоб показати е, людям, які е, жертвують гроші, На що саме і кому саме пішли ці, ці кошти. Але тут тільки три плакати, насправді ми ще більше купували. Ну, не, не все в нас висвітлено, але то таке. Хлопці потребують нашої допомоги, вони дуже втомилися, і якщо ми їх не будемо підтримувати, то, то це буде, це буде дуже погано.
Так, дякую, Таня. Дякую за вичерпну інформацію. Наразі і продовжуємо наш ярмарок. Дякую за увагу.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.